В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. ПОЛЬЩА і держави Балтії підготували пропозиції нових санкцій Євросоюзу проти Росії, що включає серед іншого відмову від російського скрапленого природного газу та алюмінію. Пропозиція передбачає заборону на імпорт скрапленого природного газу з Росії та російського алюмінію, а також додаткове посилення запобіжників від обходу санкцій. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку ОЛЕКСІЙ ЯКУБІН, кандидат політичних наук. Олексію, рада вітати.
Рад вітати, дякую за запрошення.
Пропозиції обговорять на перемовинах щодо 13-го пакета санкцій ЄС проти Росії, який готують якраз до 24 лютого, другої річниці від початку повномасштабної війни Росії проти України. Чому обмеження на імпорт скрапленого природного газу з Росії та російського алюмінію потрібні?
Ну, справа в тім, що ми бачимо, що незважаючи на те, що були введені попередні пакети санкцій, і в тому числі ми бачили, що були введені заборони, наприклад, пов'язані з деякими виключеннями, так, наприклад, на купівлю російських енергоносіїв. Водночас Росія знайшла за цей час певні варіанти, яким чином вони продовжили поставляти свої енергоносії на світові ринки, і в тому числі ці енергоносії продовжують потрапляти на ринки Європейського Союзу. Ну, я маю на увазі, що, наприклад, зафрахтувавши низку танкерів, вони почали використовувати їх для перевезення власної нафти, для прикладу, в різні регіони, і переробки потім там, і вже результатів цієї переробки інколи потрапляли і до країн Європейського Союзу. Те саме стосується з газом. Так сталося, що якщо немає безпосередньо, вони не продовжили поставляти газ в Європу, то збереглися можливості, перетворивши його на скраплений газ, поставляти його або через посередників таким чином в деякі європейські країни. Ну і те саме стосується російської металургії. Тому, як бачимо, кожен пакет санкцій, насправді, який приймається, він знов-таки покриває лише якусь частину тих моментів, які Росія використовує, і от тепер обговорюються ці теми. Але помітьте, що до цього часу не обговорюється важливість, наприклад, запровадження санкцій проти російського атомної енергетики. А як на мене, це, мабуть, була б ключова тема, тому що, по-перше, Росія продовжує, окрім вже перерахованих, ми розуміємо, скрапленого газу, алюмінію, Росія продовжує поставляти в Європейський Союз, наприклад, ядерне паливо для низки європейських країн. А по-друге, Росатом продовжує працювати, в тому числі в Європі, на будівництвах атомних електростанцій.
Хто сьогодні купує російський алюміній та скраплений газ відкрито, а от ви кажете через посередників, але розуміючи, наприклад, так, країну походження, що це Російська Федерація, і вже давно відомо, що будь-які стосунки з Росією, так, це токсично, але все-таки знають і купують.
Ну, по-перше, давайте не забувати, що Росія ті ж самі, наприклад, енергоносії, вона поставляє до низки країн-посередників. До речі, там є Індія, одна з найбільших таких країн, які отримують ці російські товари. А вони їх переробляють далі, і потім так склалося, що деякі навіть, ну, країни, які, наприклад, там Німеччина і деякі інші країни, про це навіть не там німецька преса писала, вони купують уже у посередників цю, наприклад, перероблену нафту, да, у вигляді там різного пального і так далі, і вона таким чином потрапляє на європейські ринки. Тобто інколи потрапляє навіть в ті країни, які, знов-таки, ввели санкції і так далі. З приводу скрапленого газу я знаходив інформацію з приводу Іспанії, а що так сталося, що Іспанія, до речі, не так багато використовує газу, тут впливають кліматичні умови і так далі. Але, як виявилось, вона останнім часом збільшила використання того ж самого скрапленого газу, і тут якраз свою роль зіграла, ну, ми так можемо здогадуватись, якраз поставки потенційної з Росії. Плюс, давайте не забувати, що Росія ще до повномасштабної війни, вони планували побудувати, у них були такі проекти, побудувати великі такі маршрути щодо скрапленого газу з Адріатики, там через Сербію, тобто через Балканські країни на європейські ринки. Наскільки я розумію, ну, деякі з цих проєктів десь продовжують функціонувати або є бажання їх далі, скажімо так, продовжити запускати. От власне, такими маршрутами безпосередньо той самий потенційно скраплений газ і, наприклад, продукція переробки, я маю на увазі нафти, вона десь потрапляє на європейські ринки. З приводу алюмінію, так як, знаєте, тут часто європейські компанії діють яким чином? Якщо офіційної заборони не було, то вони вважають, що ну, це ж може бути вигідно, да? Тим паче, що ми бачимо інколи Росія з приводу своїх сировинних ресурсів, вона створює демпінг, тобто вони десь можуть навіть понижати ціну для низки країн, які готові і далі купувати їх сировину. От таким чином це працює, і знов-таки, як я неодноразово про це говорив, що ми з вами от часто так називаємо от санкції, ну, власне, ці обмеження економічні, які вводить Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, але, на жаль, так складається, що поки проти Росії не введені міжнародні санкції, тобто, ну, в класичному розумінні санкції, це були б санкції Організації Об'єднаних Націй, а відтак завжди тут буде знаходитись країни, які готові, скажімо так, за більш демпінговими цінами купувати російську сировину.
До переліку пропонують посилити санкції також проти авіаційної галузі, розширення переліку підсанкційних компонентів, які можуть використовуватись для виробництва безпілотників, та додаткові обмеження у сфері наукової співпраці. Як Російська Федерація обходить ці санкції і всі можливі компоненти все-таки вдається здобувати і збирати ті ж самі дрони?
Ну, власне, ми це бачимо постійно. Наші органи відповідні влади, вони повідомляють, що розбираючи дрони або навіть ракети, ми бачимо, що низка компонентів там продовжує поставлятися з західних країн. Ну, тобто там ті самі мікрочіпи і так далі, вони є дуже часто виробництва там Нідерландів, Сполучених Штатів Америки і інших і інших країн. Тобто це говорить про те, що, в принципі, незважаючи на всі санкційні попередні 12 пакетів, Росія знаходить певні щілини, так, для того, щоб продовжити купувати собі необхідну мікроелектроніку, яка справді є потрібною для військової галузі. Зрозуміло, що вона це робить 5, 6, може 7 разів дорожче, тому що вона купує через різних посередників і так далі. Але, на жаль, ці моделі працюють. От, знов таки, я думаю, що в мене є така певна надія, що все ж таки, можливо, частково модель вторинних санкцій, яка зараз дуже активно обговорюється, щодо посередників третіх країн, які дозволяють, от скажімо так, купувати всі ці товари, можливо, вона допоможе. А ми бачимо, що як зіграло свою роль, наприклад, нюанс щодо вторинних санкцій в банківському секторі. Нагадаю, що нещодавно була інформація про те, що низку країн, які до цього дозволяло Росії обходити фінансові обмеження, і Туреччина, Китай, до речі, там банки цих структур повідомили, що якщо вони будуть контактувати або допомагати компаніям, структурам, які є пов'язаними або щодо яких введені санкції, то, власне, вони теж можуть потрапити під санкції, і ці структури почали обмежувати свої операції з Росією. От я думаю, що зараз, насправді, можливо, наступні пакети санкційні, вони мають в тому числі і на цьому зосередитись. Тобто на тому, щоб не дозволяти різним посередникам продовжувати Росії безпосередньо купувати різні компоненти, які вона, як ми бачимо, продовжує робити. Ну, а з іншого боку, я б хотів би відмітити тут інший момент, що нам зі свого боку, навпаки, потрібно, контактуючи з Європейським Союзом, постійно говорити про готовність запускати спільне виробництво в Україні от всіх цих компонентів. Тому що про це частково десь я вчув і говорять і у владі, і в Міністерстві оборони, в парламенті, і «Слуга народу», вони про це говорили. Тобто, от на цьому нам треба робити теж наголос. Тобто, з одного боку, санкції – це важливий момент, але з іншого боку, нам потрібно намагатися посилювати власну оборону. Ну і плюс, з приводу цих санкційних моментів, зараз одна з найбільш обговорюваних тем – це, звісно, російські активи, які були арештовані, це більше 300 мільярдів. І, помітьте, останнім часом дискусія тут трохи зсунулась, принаймні почалося обговорення того, що, можливо, Україна могла б отримати хоча б проценти від цих арештованих активів.
Тобто, да, тобто, хоча б якусь частину до тих пір, поки, або, наприклад, зараз цікава є ідея про те, щоб, наприклад, випустити спеціальні папери щодо репарацій, ну, тобто, які, якщо Росія захоче, або коли вона буде намагатися далі повернутися до цивілізованого світу, вони були б зобов'язані потім виплатити. Да? Але зараз випустити ці цінні папери для того, щоб, наприклад, потенційно ми могли б отримати певні ресурси для допомоги.
В доповнення до вашої тези про те, що дійсно заходять нові і нові компоненти, так от і після обстрілів Сили оборони України фіксують і свіжі маркування дати російських ракет і дронів, і навіть за грудень 2023 року. В той же час, от нещодавно постійний представник Великої Британії в ООН Джеймс Каріукі, перепрошую, на засіданні Ради безпеки ООН заявив наступне. Внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну економіка Росії втратила понад 400 мільярдів доларів через санкції, а оборонний комплекс держави-агресора настільки збіднів, що доводиться просити зброю в інших диктаторських режимів на кшталт Північної Кореї і розбирати холодильники на запчастини. 12 пакетів санкцій проти Російської Федерації. Наскільки взагалі в відсотковому відношенні, на вашу думку, вони ефективні?
Ну, дивіться, насправді, навіть коли ми констатуємо, що були знайдені ці компоненти там в російських безпілотниках чи в ракетах, нові компоненти, да, вироблені на Заході, але ми маємо розуміти, що все рівно кожен з цих компонентів тепер коштує, як я вже сказав, для Росії в декілька разів дорожче, і його набагато складніше дістати. Тобто, уявіть собі, якби санкцій не було. Ну, тобто, якими би масштабами і як швидко Росія б запускала виробництво знов тих самих і ракет, і всього іншого. Тобто, ну, це була б інша ситуація. Тобто, все ж таки санкції впливають. Ну, і справді тут можна, якщо оцінювати, да, вплив санкцій, так, вони, я б сказав би, суперечливо мають вплив, да, тому що зрозуміло, що це, знаєте, як лезо, яке гостре з двох боків. Вони б'ють як з одного боку по Росії, так і по низці європейських країн, да, і там теж про це говорять, і там і говорять про збитки і так далі. І ми бачимо, що деякі політичні сили в деяких з навіть впливових західних країнах цю тему піднімають. Але нюанс полягає в тому, що, я думаю, якби не були введені ці економічні обмеження, то, по-перше, Росія могла б і далі заробляти, можливо, навіть ще набагато більше, да, тому що торговий оборот Росії з європейськими країнами, він до війни, повномасштабного вторгнення, він нараховував сотні мільйонів, сотні мільярдів євро, насправді, да? Тобто це був просто колосальний торговий оборот. А зараз ці моменти всі значно-значно звужені. Тобто в будь-якому випадку Росія, вона, наприклад, стає набагато більш критично Залежніша у низки технологічних виробництв від Китаю. Ну, тобто вже не від західних європейських країн. Ну, тобто, а це означає, ну, переорієнтацію циклів, величезні ресурси, які вони вкладають. Помітьте, що от якщо ми навіть послухаємо зараз представників російської влади, вже помітно, що вони десь починають російське населення готувати до зниження рівня життя. Ну, зрозуміло, що зараз у них відбувається історія до виборів Путіна, да, але вже десь там вони починають натякати, що, можливо, потрібно буде в Росії ж підняти ті самі тарифи на комунальні послуги і так далі. Про що це говорить? Це говорить, що санкції впливають. Звісно, вони впливають не так швидко, але вони впливають на економіку Росії, і російська держава вимушена вже десь перекидати пріоритети, знаєте, тобто з підтримання там певної стабільності всередині перекидати на військову галузь. Це в тому числі вплив санкційний.
Нові санкції проти Російської Федерації пропонують саме ПОЛЬЩА і країни Балтії. Олексію, як ви вважаєте, чому саме ці держави виступили ініціаторами?
Ну, я думаю, що відповідь тут полягає в тому, що, наприклад, країни Балтії, ну, вони безпосередньо мають кордон з Російською Федерацією, і вони розуміють загрози, да, які, власне, ми можемо спостерігати. Якщо взагалі подивитись на країни Балтії, то помітьте, ці країни, якщо говорити про відсоток допомоги, який вони від свого ВВП, який вони надавали нашій країні, то за 2 роки от повномасштабного вторгнення вони надавали, ну, саме відсоток, я не маю на увазі конкретну суму, а саме відсоток, вони надавали найбільше. Тобто більше, ніж країни, які розташовані далі на захід. А з приводу, чому, наприклад, ми не чуємо набагато активніше тут позицію там Франції або Німеччини чи Італії, ну, тому що ці країни, десь їх бізнеси продовжують сподіватися, що рано чи пізно вони знову зможуть продовжити бізнес as usual з Росією, як, власне, вони до цього це робили. І як, власне, помітьте, насправді навіть низка західних компаній, десь переназвавшись і так далі, вони все рівно продовжують працювати в Росії.
Олексій, дякую за пояснення і дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.